Продаж встає автомобільчик невеличкий в кузові хетчбек від українського виробника. В такому сірому кольорі з голубуватим відтінком ЗАЗ Forza 2012 року випуску. Автомобіль, який в свій час виїхав з салона міста Сум. Та ось недалеко був салон в далекому 2012 році. Офіційний дилер продавав цей автомобіль, і власник його купив. І до сьогодні один власник у автомобіля. Машинка в гарній комплектації, повністю кузов автомобіля весь в рідній фарбі, бампер передній, задній перефарбований. І бачимо, тут уже нюансик, у нас трошечки відслоїлась шпаклівочка і перефарбовані пороги. А кузов автомобіля і всі вікна автомобіля в рідній фарбі. Це класно. Автомобіль на штампах, гума непогана, 19-го року встановлена на автомобілі. Мотор 1.5 бензин і ще встановлене газобалонне обладнання, повністю обслужене. В машинці замінений вижимний, в машинці обслужені задні гальмівна система позаду. Автомобіль має кондиціонер, має підігрів передніх сидінь, гідропосилювач керма і 4 електросклопідйомника. До речі, навіть кондиціонер в цьому автомобілі працює. Працює добре, але бажано підзаправити фріончика, і тоді буде взагалі прекрасно. Такий пластиковий руль, сигнал, магнітолка штатна, п'ятиступка механіка, підігрів сидінь у нас отут. Бачите, тумблірочки. Досить цікаве розположення. Я з вами дуже згоден. Маємо туманки передні, задні, газ вписаний, електрорегулювання дзеркал. Ну, в принципі, я вам хочу сказати, коштує цей автомобіль 3600, і як альтернатива Ланосу, то це прекрасний варіант, тому що зараз спробую знайти ще Ланос, або ж той самий Сенс в класній комплектації, щоб не 1.3, щоб газ не другого, четвертого покоління був і так далі. А тут дивіться, вся в родні, в класній комплектації з подогрівами, з кондьором, на газіку вписаному. І, в принципі, робить класно. Ну що, я б рекомендував би поміняти мастило та фільтра і кататися, наслаждатись на цій машинці. За такий невеличкий бюджет ви придбаєте собі повноцінний автомобіль і ще й з досить гарною історією. Тож ми вас чекаємо на майданчику «Автопоінт».